Слава Україні, друзі! Одеські їжачки кололися, плакали, але навіть після двадцять четвертого лютого, на жаль, продовжували прославляти язик окупанта на території України.
Тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить тут дурака.
Не хочете?
Да.
Угу.
Отже, кафе Одеси. Відвідувачка прийшла на каву, але не змогла прочитати меню, бо воно для неї іноземною мовою.
Вы хотите кофе попить или порассуждать? Я просто интересно.
Перевіряю заклад на дотримання мовного закону. І тому мені дуже цікаво, чому ви його не дотримуєтесь. Я прийшла в заклад і тримаю меню вашого закладу, яке написано російською мовою.
Вас це коробить?
А?
Вас це коробить?
А вас це не хвилює?
Мене ні.
Зовсім?
Друзі, я навіть не буду пояснювати в сто п'ятсотий раз закон про мову, який було ухвалено ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І всіх власників бізнесів в Україні було цілих три роки, щоб змінити свої сайти, меню та вивіски. Всі, хто не зробили цього до цього часу, порушники. І на цьому логічна крапка. А в цьому одеському кафе таке враження і досі ведуть боротьбу за якийсь русский язик.
А какое
Ні, якщо вам важко, якщо вам
Не хвилює.
производство у вас сапожки?
важко, я можу.
Дніпро.
Ні, якщо вам важко, я можу перекласти. Просто я не можу зараз надрукувати українську меню. Такі справи.
Ну, було чотири роки лагідної українізації. За ці чотири роки ви могли переробити абсолютно все.
Ну, е, я не.
Я такого вже не чув, розумієте? Я, я україномовний,
Я не власник, тому.
Е, незнання законів, незнання законів не звільняє від відповідальності.
але, але мене, мене навіть це, це мене обурює це навіть. Мене це обурює. Ваша поведінка мене навіть обурює.
Обурює? В чому?
Обурює.
В тому, що ви порушуєте мої права?
Тому що ви. Ваші права?
Угу. Я маю право отримати обслуговування українською мовою.
Дівчат, вам що, нема що робити чи що?
Чому?
Вам нема що робити, дівчат?
Зате кремлівським пропагандистам є що робити, дядя. Дивовижно, але звідки в них роками, десятиліттями бралися гасла «Одесса – это всегда был исконно русский город». Як ви думаєте, друзі, на підставі чого кремле-пропагандисти робили такі маніпуляції?
Дивіться, будь-яка людина, яка приходить до вашого закладу і хоче отримати обслуговування українською мовою, а я маю на це повне своє право за Конституцією України, а за мовним законом маю право ще отримати його повністю українською мовою. Ви порушуєте мої закони.
Друзі, це кафе я от не хочу вам рекомендувати. А от сервіс, де одразу українська мова і де взагалі відсутня мова окупанта, я порекомендую вам залюбки. Ну ви вже зрозуміли, це сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Він виручить, коли у вас закінчується страховка на авто. І вам зовсім не обов'язково їхати в страхову компанію, щоб придбати нову.
Тут можна за п'ять хвилин просто зі свого смартфона порівняти автоцивілки від різних компаній, вибрати для себе оптимальний варіант, заповнити дані, або якщо ви раніше користувалися сервісом, то вони автоматично підтягнуться. І після оплати готова страховка прийде вам на емейл. І все. Її навіть друкувати не обов'язково. Можна просто зберігати у смартфоні чи в додатку Hotline Finance. А з моїм традиційним промокодом NELOSI десять ви дістанете гарантовану знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Або ви можете задонатити цю суму в розмірі знижки на зе ес у. Посилання та промокод традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі.
В этом случае, в этом случае вы пришли к нам как гость. Это частная территория, правильно?
Це не приватна територія.
Почему?
Ви...
Як это?
Почему это не приватно?
Добре, а ви пускаєте по перепусткам?
Нет.
А, нет, не по перепускам.
Ну, я могу и отказать, в принципе, правильно?
Совершенно верно, потому что вы...
Можете відмовити мені в обслуговуванні?
Конечно.
Почему нет?
Если мы хозяева, мы можем, естественно.
Я хозяин кафе, почему я не могу вам отказать?
Ага, тобто ви зі мною спілкуватися українською не будете?
Нет, я плохо знаю украинский, я не хочу из себя строить дурака.
Не хочете?
Да.
Угу. Тобто ви мені відмовляєте в обслуговуванні українською мовою, правильно?
Более того, у нас, у нас школа, школа,
Без тижня один рік від моменту повномасштабного вторгнення окупанта на територію України. Сотні тисяч людей усвідомили важливість української мови, свідомо перейшли на неї. А комусь в Одесі простіше плювати на закони України. Так, знаєте, удобній. Друзі, це відео точно варте розголосу. Зробіть так, щоб воно понеслося вгору. Вподобайка щира українська або лайк інтернаціональний, прокоментуйте. Це дуже допоможе йому вгору просунутися. Підпишіться на наш канал. І також на телеграм-канал. Там буде повна версія.
Бо я спілкувалася ще адекватно до того моменту, коли ви говорите, що це приватна власність. Приватна власність, я не прийшла до вас додому. Я не говорю разом з вами в вашому особистому житті.
Почему? А почему так считаете?
Друзі, вчіться захищати свої права, зокрема і мовні. Дівчина цілком адекватно запитала у власника закладу, чи планує він зробити меню українською мовою. І це не її примха, це вимога закону.
Ви власник закладу. Ви збираєтесь змінювати це?
Нет.
Не збираєтесь змінювати?
Не збираюсь.
Угу. І обслуговувати українською ви також не збираєтесь, правильно?
В чем сама суть, объясните мне?
Ви збираєтеся змінювати порушення?
Нет.
Не збираєтесь.
Он не должен обслуживать, девушка. Вы пришли сюда в гости, фактически.
Я запитала. Ну, дивіться, ви, ви просто прийшли в гості.
Более того, это раз. Во-вторых, у нас юри- есть юридическая компания, которая защищает наши интересы.
Угу.
Если у вас есть какие-то претензии, оставьте фамилию, имя, отчество, контакты, и с вами свяжутся.
Угу.
Более того, приходить сюда портить всем настроение, и нашим гостям в том числе, которые выходят, Вы пришли в общественное заведение со своим уставом.
Угу. Угу.
В данной ситуации вы портите мне настроение.
Це не з моїм уставом, це закон України.
Еще раз, вы портите мне настроение. Я хочу общаться со своими друзьями.
Угу.
Вы приходите и начинаете здесь дискуссию.
Угу.
Нам эта дискуссия сейчас ваша не нужна.
Угу.
Вам не нравится — вперед.
Друзі, перед вами топ-кейс, як в Україні максимально зіпсувати репутацію власному бізнесу. Гляньте на коментарі в ролику, який опублікували дівчата на сторінці своєї громадської організації в соцмережах. А тепер гляньте на тисячі коментарів там. Я не знайшов жодного в підтримку власника кафе. А от люди валять рейтинг цьому закладу в Гуглі, а небайдужі одесити вже планують прийти туди. І не на каву, а на розмову про закон про мову. І якщо ви думаєте, що це кінець історії, ще ні. Друзі, ви зараз просто сядьте від тієї дичини, яка була там далі.
Да?
Закриваєтеся.
Да, мы
Да?
Прям цю секунду
закрываемся.
Вот всю секунду, да.
закриваєтеся.
Уже в данной ситуации закрываемся.
Угу. Добре. Тобто ви просите мене вийти, тому що я попросила вас спілкуватися державною.
Ні, ми закриваємося вісім тридцять п'ять, у вас кінець робочого дня.
Мы закрываемся, все, извините.
Угу. Добре, добре. Добре. Мають знати своїх героїв в обличчя.
Друзі, вам не почулося. Власник кафе і любитель русского язика, і русскоязичного меню взяв і вигнав відвідувачку зі свого закладу. Просто за те, що йому вказали на порушення ним же закону України. Тривав дванадцятий місяць повномасштабного вторгнення окупанта на територію України.
Після того, як я викликала патрульну поліцію, вони вирішили просто зачинитися, хоча заклад зачиняється о десятій годині вечора.
Друзі, я вже знаю, чого ви з нетерпінням чекаєте далі. І давайте я ризикну спрогнозувати, що буде. На цю історію вже відреагувала представниця уповноваженого захисту державної мови. Дівчата вже написали заяву в патрульну поліцію Одеси. І я точно знаю, що сьогодні туди збираються на цікаву розмову небайдужі одесити. Як тільки буде оновлення, я спершу поділюся ним з патронами і спонсорами нашими, бо я впевнений, оновлення буде.
Усе відповідає.
І, і ви, я бачу, чудово вже спілкуєтесь.
Так. Я з першого дня дуже чудово спілкувався.
На майбутнє такого не буде, меню вже українською. І ось, власне, власник закладу Сергій, який також може сказати кілька слів про те, що і як буде працювати кафе на майбутнє.
Ну, ми вирішили цю е, конфліктну ситуацію, і я дуже сподіваюся, що цього більше не повториться.
А всіх власників бізнесу в Україні я дуже закликаю. Не будьте як це кафе. Поважайте Україну, поважайте її закони і нашу найкращу в світі мову.
І сподіваємось, що більше таких ситуацій не буде. Та що сподіваємось, ми віримо, ось Сергій, і він запевняє, що все буде добре.
Віримо, да.
І так, вже українізується кафе.
Все буде Україна.
Дякую.
ЗупиниЛося, а-а-а, Зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.